Всім привіт, мене звати Олексій, і я радий вас вітати на своєму першому YouTube відео. Нарешті! Це реально моє перше YouTube відео саме для себе, тому що раніше я знімав трішки YouTube, але про це іншим разом. Сьогодні ми приготуємо биті огірочки і мою улюблену курочку в кисло-солодкому. Ті, хто мене вже знають з TikTok або Instagram, можуть знати, що я вже <laughs> два рази готував курку в кисло-солодкому на рецепти.
Yeah. Hey, I remember syrup sandwich.
Але це були швидкі музикальні відео. Сьогодні я максимально детально постараюсь вам розповісти про кожен етап, щоб вийшло прям, ну, максимально смачно, тому що я цю курку готував, ну, я не порахую, з 2022 року. Були часи, коли я двічі на тиждень її їв, а може й тричі на тиждень. Тому щось я про неї да знаю. Не скажу, що це прям геніальний рецепт і цей кисло-солодкий соус. Він, по суті, складається з чотирьох простих інгредієнтів. Хто шарить за азійську кухню, пожалуйста, не знищуйте мене в коментарях. Але я вас запевняю, це реально. Так що поїхали, зараз покажу, що нам треба із продуктів. На огірочки, власне, самі огірочки, імбірьочок, соєвий соус, рисовий або звичайний оцет. Це я сьогодні перед відео вирішив трішки <laughs> виділитися. Дуже бажана кунжутна олія, цукор. Якщо любите гостре, то чилі перець. Ще в мене я дав вам такий чилі перець. Хто любить кінзу, <laughs> тут досить чахле. Стояло деякий час в холодильнику, будемо зараз вибирати, чи є тут щось живе. Чесничок. А для курочки, власне, сама курочка, крохмаль, це в мене кукурудзяний. Для соуса соєвий соус, оцет, кетчуп. До речі, сам робив кетчуп, <laughs> непогано вийшло. Ось така fancy баночка із Ікеї. Ну і далі там побачите, що я забув. Взагалі я всі продукти додам в опис, так що не переймайтесь, не нервуйте. Все буде прозоро і зрозуміло, і це готується, ну, буквально хвилин 30-40, коли вмієш це готувати. Тож, let's go! Першим ділом замочимо рис. Це взагалі не обов'язково робити, але якщо його замочити і дати постояти там півгодинки, то потім він просто швидше звариться і все. <laughs> Ну, може, там щось менше крахмалю буде, і він буде більш розсипчатий, побачимо. Я використовую рис жасмін, мій улюблений. Він якось по аромату прикольний і по консистенції. І завжди зважую, бо я знаю приблизно, скільки я з'їм, і сьогодні зі мною буде ще їсти сестра. То нам на двох приблизно десь 140 грам буде достатньо. А, чуть присипав. <laughs> Промиваємо з подзвучки від мого крана десь приблизно 2-3 рази, поки водичка не стане прозорою. От щось таке. І вставляємо постояти, поки не приготуються огірочки. Відрізаємо дубки. Мама скаже, що багато відрізав. І, як мені писали в коментарях в Тіктокі, влаштовуємо їм happy house. Ми не маємо розбити їх в труху, а чисто, як я це розумію, змінити їх структуру, щоб в них більше проходило маринада. Їх можна покласти в пакет або ось от такий судочок.
Часник, імбир, чилі перчики. Так, половинку перцю відкладаю для курочки, а це йде сюди. Часничок натираємо або чавимо через прес. Імбир натираємо. Цей шматочок ще знадобиться для соусу. Цукор, оцет, соєвий, кунжутна олія, сухий чилі,
Бо я люблю гостре.
білий чорний кунжут. І чисто по фану
Це додавати не обов'язково, але я хочу. <laughs> Трішки хімікатів в цій страві.
Так, це глутамат натрія.
Посилювач смаку, наскільки мені відомо, він дає смак умамі, що б це не значило. Ну, коротше, я знаю приблизно, що це значить. Не завжди це роблю. Але, наскільки мені відомо, це типу не супер гірше, ніж сіль. Давайте подискутуємо в коментарях про це. Що думаєте про глутамат натрію?
Закриваємо судок, якщо у нас пакет, то зав'язуємо пакет і трясемо. А, кінзу, до речі, не додавав, бо вона здохла, я її викинув. Ось так у нас виходить по рідині. В пакеті, по ідеї, воно краще, бо воно обволакиває, але мені так не подобається возитись з цими пакетами, що, коротше, воно потім дасть більше соку, я там ще перевертаю іноді, і, коротше, нормально все там обволакиває. Мені ок. І переходимо до курки. Приблизно ось такого розміру мають бути шматочки. Трішки солимо,
Але не занадто, бо ще буде в соусі соєвий соус.
І додаємо кукурудзяний крохмаль. Оу, shit.
Додати треба стільки, щоб курка була цілком у крохмалі і він вже струшувався.
Добряче розігріваємо пательню, додаємо достатню кількість олії. Якщо буде забагато, ми потім зайву приберемо. І додаємо нашу курочку. Рівномірно розподіляємо в один шар. І можна ставити варитись рис, додаємо питну воду і солимо. Максимальний вогонь, накриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить. Коли рис закипів, перемішуємо і робимо мінімальний вогонь. Легенько прикриваємо кришечкою і хай доварюється. Приблизно такого результату ми хочемо від курочки. Рис вже майже зварився. Коли рідини вже майже немає, але такий він ще кашеобразний. Можна вже просто виключити вогонь, накрити кришечкою, і він дойде приблизно за 10 хвилин, поки ми зробимо соус. Продукти, які для цього відео я купив у моїх любімачок Сільпо. У мене зараз діє підписка на 4 доставки на місяць. У них є така, платиш щось 150 гривень, і бонуси ще капають приємні. Тому хто я такий, щоб вам це не рекомендувати. Сільпо. Соєвий соус. Оцет, цукор і трішки кетчука.
Також можна використовувати томатну пасту, але щось мені от по кайфу з кетчуком.
Знову вмикаємо вогонь, все розмішуємо. Імбир, чесничок. Вже починає приємно пахнути. Гострий перець, а також наші перці, які залишились від огірків. Коли соус закипів, ми маємо його трішки загустити. Для цього нам треба буде крахмал і вода. Важливо, щоб вода була холодна. Беремо приблизно ложечку крахмалю і приблизно стільки само води, або більше, якщо хочете менш насичений соус.
Мені хочеться більш густого соусу, тому ще трішки крохмалю. О, це вже воно. Повертаємо нашу курочку. Переміщуємо, якщо вона десь там не досмажилась, вона зараз у теплі дійде. Але теж важливо довго не варити її, щоб вона не стала вареною, а залишилась смаженою. Люкс. Вимикаємо огонь. Також забув сказати, що не забувайте куштувати соус і, в принципі, всі ваші страви під час приготування. Я просто вже стільки разів це готував, що на глаз все зробив. Але зараз вже пізно, вже все змішали, але скуштуємо. Ідеально. Першим ділом у нас іде рис. Піддивився подачу рису в своєму улюбленому кафе в Києві. Нам треба волога піала. Насипаємо туди трішки чорного та білого кунжута. Трішки трамбуємо отак. Також візуально і по аромату сюди дуже пасує зелена цибуля. Огірочечки. Вони якраз постояли приблизно півгодинки, і вони зараз ідеальні для вживання. Зазвичай їх бажано з'їсти протягом доби, бо потім вже вони не такі прикольні. І я зараз тільки що згадав, що я забув їх трішки підсолити, тому що соєвого соусу тут недостатньо. Тепер швиденько зробимо все те саме для моєї сестри і будемо куштувати. Йдемо кликати. <laughs> Пішли їсти. Привітайся з Ютубом.
Привіт, ютубчик.
Що треба сказати глядачам?
Ставте лайки. Ні, ставте вподобайки, колокольчик, щоб дивитись наші відоси.
Я буду дуже вдячний.
<laughs> І пишіть коментарі.
Це, да, це правда. Коментарі нам дуже треба. Ти голодний взагалі?
Більше шести слів, не менше. <laughs> Я голодна, але пожалуйста.
Да, взагалі я лягаю спати раніше, але сьогодні зйомки. Сроки горять. До речі, оцініть мес на цій кухні. Це ще малі прийдеться трішки прибирати. Да, такі у нас правила. Я готую, вона прибирає. Обов'язково куди ж без корисного чорного напою. Зв'яжіться зі мною для того, щоб я назвав ваш бренд.
Я не заігрувала з
Що, як тобі?
Ну, що ще раз.
Окей.
Не спробувала?
Ніби я заставляю, блін, її казати, що це смачно.
Що? <laughs> Ну, щось там.
Огурчик, огурчик скушай.
<laughs> Смачні.
Оператор працює. Ну, це смачно, що сказати. Готуйте собі таке.
Це тема.
Пишіть, що ви хочете, щоб я зняв. Це моє реально перше відео. Дякую, що додивились до цього моменту. Бажаю всім смачної їжі, гарного дня, вечора, ранку, чого завгодно. І зустрінемось в наступних відео.
Всім пока-пока.